Миру, дорогоцінні, всім благословенного дня, любі з Господом. Я сьогодні таке велике откровення для себе прийняла. І реально благодать, вона дана для праведників. А закон, він для грішників і для безбожників. І реально ті люди, які праведні, які водяться духом, на таких закону немає. Це дуже сильно. І реально, які зараз церкви? Багато хто називають нас сектантами. Але якщо подивитися глибоко і розібратися в тому, які зараз церкви, то перша церква, коли раніше відходила в тому столітті, то Ісус сказав: заберіть це, треба забрати це. Але зараз це повний Вавилон. Ісус каже: вийди з Вавилону, тому що це реально вавилонські блудниці. Реально такі церкви, де немає любові, де немає Божого Духу, де реально одна релігія. І це сектантство. Сектантство – це відхід від Слова Божого. І це релігія, це обряди, це ритуали. В таких церквах немає любові, немає милості, немає піклування одне про одного. І тому Ісус каже, щоб ми виходили з того Вавилону і реально знайшли свою істинну церкву, яка буде по Слову Божому. Тому що саме Слово Боже буде судити цей світ. І реально багато хто поклоняється царям, ставлять вище щось, не Ісуса Христа, це вже ідолопоклонство. І Ісус сказав, що на таких буде меч. І реально Ісус, Він знищив всіх царів і разом всіх безбожників. Тому що реально включайте розум. Тому що зараз Слово Боже, Біблія, вона відкрита для всіх. І реально кожен має доступ до Біблії, до Слова Божого. І реально через Божих людей ми приходимо до Бога. І реально настільки важливо, щоб реально цей був стандарт духу, щоб було це Слово Боже, щоб була та істина. І реально наша церква, вона займається тим, щоб реально були спасаючі, щоб було учнівство Ісуса Христа і щоб виконувалась воля Божа. А ви знаєте, яка воля Божа? Багато хто питає, а яка зараз воля Божа? І реально це Боже, помилуй, тому що воля Божа – це Реально виконувати Боже Слово, йти за Божим Словом, слідувати за Ісусом Христом реально. Тому що Ісус сказав: блаженні ті, хто йде за мною, хто слухає моє Слово і хто виконує моє Слово, тому що той мене любить. І реально, якщо ми виконуємо заповіді Божі, якщо ми йдемо за Христом, і якщо ми розпинаємо свою плотяру і реально йдемо жити і водимось по духу, то ми Христові, і на нас закон не діє. І тоді ми реально під покровом нашого Бога, реально ми з Ісусом Христом. І тому, дорогоцінні, якщо ви не знайшли свою істинну церкву християнську, яка реально займається учнівством Ісуса Христа, яка реально виконує волю Божу, тому що реально церква, вона повинна нести спасіння, проповідування Євангелії. І хто зараз несе звістку реально Євангелії, те, що Христос, Він скоро повернеться. Тому поспішайте, не втратьте цей шанс стати Божою дитиною, дочкою чи сином. Зараз у кожного є можливість. Тому всім Божих благословінь, хай Господь береже. Амінь.